Друзі, е, всім привіт! Е, Дивіться, хочу порекомендувати Hamster Kombat проект. Чому я його рекомендую? Сам в ньому сиджу і вас запрошую. Е, Яка ситуація? Всі вже знають про нашумівший Notcoin, і у нас ситуація така. Notcoin вже вийшов на біржу, вже монетки свої пообмінювали, а зараз ми маємо можливість зайти, як хто ще не, так сказати, от зараз на тренді, на часі Hamster Kombat. Все аналогічне, бун, бусти, енергія, тапаємо, на пасиві додається в мінті, внизу кнопочка Mint, не буду нажимати, нажимаєте Mint, і у вас там купляєте за монетки і можна тапати. Запрошуєте рефералів, також деліки є, тобто кожного дня забираєте якісь монетки за те, що входите кожного дня. Рекомендую, залітаємо, забираємо свій профіт. До речі, зараз вже все більше і більше людей в ньому сидить. В ноткоїні, в Телеграмі шість мільйонів підписників, в Хамстера чотири мільйони, якщо не помиляюсь, на станом на, зап... на сьогодні, на день запису цього відео. Рефералку на Хамстер закину під відео. Не пропустіть момент, той момент, коли кожного дня вже можна прокачувати свою, так сказати, свого хом'яка, так сказати, і заробляти на цьому кошти. Все, залітайте, ссылочка, ще раз повторюсь, під відео.